10 ранку, центральний пляж Запоріжжя. Попри попереджувальні таблички «Купання заборонено», містяни відпочивають на узбережжі Дніпра та із задоволенням купаються. Небезпеки у воді для себе не вбачають.
Мы отдыхаем на Днепре, так как дома сидеть гораздо тяжелее. Сейчас война на улице, все стрессуют, поэтому мы не купаемся в воде, мы просто здесь отдыхаем. Так проще, мы собираемся, свои группы, отдыхаем, дышим свежим воздухом и вообще хорошо отдыхать.
Пластикові пляшки з водою та мильні бульбашки, адже без вологи ніяк. Третє літо на дитячих майданчиках міста проводять родини переселенців із Гуляйполя, Мелітополя та Оріхова. Кажуть, у спекотну погоду дітям без води дуже некомфортно. Вони сумують за морем, але немає жодної можливості туди поїхати.
Так як з Гуляйполя до Бердянська 100 кілометрів і годинка часу, і ми вже на морі. Купалися постійно, приїжджали на море по 4-5 разів за сезон. А сьогодні, оце вже третє літо, ми проводимо його на дитячих майданчиках, площадках. Звісно, до моря ми нікуди не їдемо, не їдемо ні до Одеси, до Чорного моря нам зась. В водоймах Дніпра ми також не купаємося, переважно надаємо перевагу басейну.
Дітки, а всім хочеться на море поїхати?
Да.
Купатися хочеться, да?
Да.
А в басейн вам хочеться поїхати?
Да.
До водички.
Да.
Дуже хочеться, да?
Да.
У вас багато друзів?
Да.
Стеша, хто твої друзі? Скажи.
Артемчик і Галя.
Тобі подобається з ними гуляти?
Да.
Залишився на узбережжі Азовського моря будиночок у переселенки з Мелітополя Тетяни.
І ми звикли, що з початку травня до кінця вересня ми на морі живемо. Тобто дітям взагалі дивно проводити літо в місті, на асфальті розпеченому.
А між тим фахівці не рекомендують купатися у Дніпрі. З початку літа щотижневі проби води і піску на пляжах та водоймах міста беруть співробітники Запорізького центру контролю та профілактики хвороб. Загалом таких моніторингових точок у Запоріжжі 13. Зараз працюють на центральному пляжі. Кажуть, результати досліджень показують системне відхилення від норми кількох показників, що збільшує ризик кишкових захворювань.
Щонеділі проводимо дослідження річкової води на санітарно-хімічні, санітарно-мікробіологічні, паразитологічні дослідження, дослідження токсикологічні. Кишкова паличка в результатах досліджень піску. У нас відхилення реєструється по лактозопозитивній паличці. У нас реєструється відхилення по хімічному споживанню кисню, показники водневого. Це означає, що вода річки Дніпро не відповідає нормативним показникам, дозволеним документами.
Перевіряють воду з Дніпра і на холерний вібріон. Зокрема, за показниками минулого тижня він виявлений у 19 з 27 проб.
Виявлений холерподобний вібріон НЕО 01 групи, який не викликає захворювання на холеру, але може спричинити значні кишкові розлади, При необережному купанні та заковтуванні річкової води. Відібрано 22 проби річки Дніпро на санітарно-мікробіологічні, санітарно-хімічні показники. Зареєстровано 9 проб з відхиленнями. Це ДВС-1, ДВС-2, пляж Центральний, права сторона, пляж Правобережний, пляж вулиці Шмідта, також готель «Водограй», зона відпочинку «Хвиля» і Гребний канал.
Становить вода з річки й інші загрози. Запорізькі рятувальники виявляють у ній вибухонебезпечні предмети часів Другої світової та вже нинішньої війни. І попереджають, ризик травмування людини сьогодні надзвичайно високий.
У рятувальників зараз дуже багато роботи і дно ніхто не перевіряв. Тому жодне місце, яке в попередні роки були дозволені для купання, на сьогоднішній день відкриті не будуть. На жаль, з початку поточного року на території Запорізької області на водних об'єктах загинуло 6 людей, з них один підліток. Звертаюся до громадян з великим проханням не наражати своє життя на небезпеку і убезпечити літні розваги своїх дітей, не дозволяйте їм самостійно перебувати біля водойм, а також купатися, тому що все це несе в собі смертельну загрозу.
Отже, фахівці закликають не нехтувати забороною купатися у відкритих водоймах та шукати безпечні місця на затоках у верхньому б'єфі Дніпра або альтернативні види літнього відпочинку. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.